Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички! Чи було у вас колись таке, що ви кудись приходили і бачили, що вам там не раді? Якби формально комар носа не підточить, все добре, все правильно, ніхто кривого слова не сказав, але відчуваєте, що вам тут не раді. Сьогоднішній текст про те, що ми з вами можемо бути тими людьми, які можуть бути не раді іншим, які можуть прийти до церкви. Але давайте по черзі. Продовжуємо читати перші читання, продовжуємо читати пророка Захарію. Вчорашній фрагмент ми пропустили, бо було архангелів. Сьогодні згадуємо святого Єроніма, покровителя перекладачів, перекладачів передусім Святого Писання, що дуже важливо. Отож, послухаймо восьмий розділ Захарії, двадцятий двадцять третій вірш. Так каже Господь воїнств, а ще прийдуть народи і мешканці багатьох міст. Мешканці одного міста прийдуть до другого і скажуть: «Ходімо притьмом умилостивити обличчя Господнє, шукати Господа воїнств. Піду також і я. І прийде велике число людей і сильні народи шукати Господа воїнств у Єрусалимі, і щоб умилостивити обличчя Господнє». Та каже Господь воїнств: усі ті дні десятеро з усяких різномовних народів ухоплять за полу юдея і казатимуть: «Ми підемо з вами, бо ми чули, що Бог з вами». Слово Боже. Богу подяка. Дорогі братчики і сестрички, продовжуємо читати тексти, які нам розповідають про пророцтва, те, що має відбутися. З одного боку, маємо тут кілька таких певних точок. Перша точка, перше якби місце, про яке тут описується, це те, що вони мають відбудувати храм, мають побудувати храм, і цей храм має бути настільки величним, гарним, великим, що інші народи мають туди приходити і захоплюватися. Невеличка ремарочка. Коли ми кажемо слово «храм», нам з вами зазвичай може здаватися, що йдеться про якусь одну будівлю, яка має стіни, яка має дах, чи купол, чи вежу, з хрестом наверху, звичайно, і зрозуміло. Натомість в них в тих часах, в тих часах, я маю теж на увазі не тільки сам Ізраїль, але храмові комплекси Єгипту, храмові комплекси Вавилону, Месопотамії, храмові комплекси теж Ізраїля. Їхній храм – це не був один будинок. Якщо ми говоримо про таку концепцію стін стелі одного будинку, то це було саме те святе є святих. Саме це приміщення, куди первосвященники заходили всього-навсього кілька разів на рік покадити, серед яких був Захарія. Цей процес був описаний дуже детально, будемо це в Адвенті читати. Натомість само це приміщення було невеликим, але були стіни, було подвір'я, були оздоблення, відбувалися жертвоприношення, відбувалися літургійні дійства, співи, ритуали. І саме це було частиною ось цієї слави. Ну і також величезна частина всього цього – це читання писань. Коли е, по черзі читали якісь фрагменти, далі їх тлумачили, були різні раввіністичні школи і так далі, але це вже... Тобто це одна частина. Інша частина – це прихід Ісуса Христа. І е, під вчорашньою проповіддю на Фейсбуці, на Ютубі теж люди писали, відкликаючись до такого моменту, коли Ісус е, виганяв торгівців з храму. Ну, по факту, він виганяв з того місця, де мали би молитися язичники, куди мали би прийти язичники, але вони не могли цього зробити, бо те місце було зайнято торгівлею, торгівцями торгували для тих, тих же самих жертвоприношень, можна це було би і пояснити, і виправдати, але Ісус їх виганяє, тому що мали прийти теж з інших народів. Бо далі, туди, коли заход... куди заходили тільки євреї, язичникам заходити було зась. Можна було прийти тільки на цей базар, але на базарі якби, ну, базар є базар, <laughs> не сильно там помолишся і захопишся Богом. Далі. Це друге таке місце, час перебування святині. Третє – це місія церкви, яка відбувається протягом століть, але також те, що здійсниться в кінці світу, коли багато народів, так само як під час потопу за Ноєм побіжать і скажуть, що відчини, відчини, а він буде зачиняти двері, бо не всі можуть поміститися в того човника. То так само, так само на кінці віків, ну, ми вже всі, всім не зможемо пояснити, всім не зможемо розказати, всім, до всіх не зможемо достукатися. Ну, але то вже прийде такий момент, коли ті люди самі зрозуміють, що їм це буде потрібно. І подивімося на цей текст в таких трьох варіантах. Я розумію, що в часі це складно сприйняти, але ще раз, це книга пророча, тому і її трактування є теж таким досить розлогим. А ще прийдуть народи і мешканці багатьох міст. Мешканці одного міста прийдуть до другого та скажуть: «Ходімо притьмом умилостивити обличчя Господнє, шукати Господа воїнств». Е, так, в дуже такому великому скороченні, дуже часто теж, я думаю, особисто дуже несправедливо кажеться, що Бог старого заповіту – це Бог такий суворий, якого потрібно умилостивити, перед яким потрібно по струнці ходити, перед яким потрібно бути праведним. Е, правильно, і Бог Нового Завіту теж такий самий. Ну, так, потрібно ходити по струнці в сенсі соромитися гріха, втікати від гріха, сторонитися гріха. Ці речі теж повинні бути. Але якщо вже можна так сказати, чим відрізняється старий заповіт від нового, це тим, що в новому заповіті ми розуміємо, що ось це умилостивлення відбувається не нашими з вами силами, хоча ми з свого боку теж повинні робити все, що можемо, а це робиться завдяки жертві Ісуса Христа. І тому ми можемо на це розраховувати, тому можемо якби купувати без грошей, але тут знову це слова з Старого Заповіту. І прийде велике число людей і сильні народи шукати Господа воїнств у Єрусалимі, і щоб умилостивити обличчя Господнє. Ще раз, коли ми читаємо про Єрусалим, в мові Святого Писання, це, це Єрусалим – це не тільки місце, де звершилася жертва Ісуса Христа, місце, куди Він приходив, де Він навчав. Єрусалим – це те, що сьогодні називає церква. Так само, коли ми з вами молимося псалми, то людина, яка не може собі цього розтлумачити, весь час там згадується, що от і сини Ізраїля, і покоління Ізраїля, ну то так інколи можна почути від деяких людей, що ну що ж ви там молитеся тому ізраїльському виключно Богові, а для всіх інших як його немає. Ні, саме цей текст розповідає, що Бог для всіх народів, не тільки для євреїв. А це Єрусалим, чи це Ізраїль, чи ці покоління Ізраїля, це говориться про церкву.
І скаже Господь воїнств. Вчора говорили ми саме про ці воїнства Господні, про архангелів, які воюють, і ця війна триває і триватиме до кінця віку. У ті дні десятеро з усяких різномовних народів ухоплять за полу юдея і казатимуть: ми підемо з вами, бо ми чули, що Бог з вами. Те, що з нами Бог, ми постійно себе хочемо цим тішити, що з нами Бог, ми ні за що переживати не будемо, але, як Фултон Шін казав, пророк наших часів, що особливо в час війни треба думати не те, чи Бог з нами, а чи ми з Богом. Про це потрібно думати, над цим потрібно задуматися, над цим, за це потрібно дбати. Але подивімося на цю іншу річ. Тут такий образ. Десятеро ухоплять за полу одного. Е, ну, навіть, щоб десятеро ухопили одного, це як вони всі десятеро мусять обступити, тому що якби одна людина має якусь свою певну ширину, а ті десятеро, коли обступлять, то теж мають якусь свою певну ширину. Тобто вони по колу мають <laughs> всі обступити ці десятеро. Ну, як п'ятеро спереду, п'ятеро ззаду, це не один, не двоє. Це означає, що ця людина буде оточена повністю. І тут така певна пророча та поетична форма показати те, що це буде потрібно всім дуже сильно і не дуже доступно. Ну, це трішки так звучить, знаєте, як там е, якісь вищі приймають на навчання когось і кажуть, що там десятеро чоловік на одне місце. Е, І там мало хто може поступити, того що бажаючих багато, місць мало. Ну, от якось, якось трішки так воно звучить. І тут, дорогі друзі, слід зрозуміти те, що те, що ми з вами маємо, це насправді та річ, яка в цьому житті є найпотрібнішою. Зрозуміло, ми це з вами вже проговорювали десятки разів, що всім дуже сильно потрібно і здоров'я, всім потрібні гроші, всім потрібна безпека, всім потрібні, що там, продукти, автомобілі, будинки, житло, багато-багато всього, всім все потрібно. Це зрозуміло. Але слід розуміти, що на відміну від невіруючих людей, віруючі люди мають саме те, чого в той останній момент вже не надолужиш, не, не надбудуєш, тому що потрібно пізнавати це вже протягом якогось тривалого часу. Друзі, я особисто дуже тішуся, що час від часу довідуюся про людей, які шукають і пізнають Бога. І роблять це цілком свідомо. Хтось навіть під час цих страшних військових подій, хтось приходить до висновку, що так, мені потрібен Бог, я його шукаю.
Тільки в Бозі я можу дати відповіді на всі ті речі, відповіді яким немає. І тому ось цей образ, те, що Бог потрібен всім, і тому будуть за нами, за нас хапати і казати, ну поясни мені, розкажи. І дуже добре, якщо в нас, якщо в кожного з нас була би якась одна чи друга історія про те, як ми комусь розповідаємо, чи про Бога, чи про сповідь, чи про молитву, чи про, ну я сказав, чи, чи про Бога, чи про молитву, я сподіваюся, ви розумієте, що це одне і те саме, але е, різні можуть бути акценти цих розповідей. Або, наприклад, як ви комусь там розповідали, як молитися розарій чи якусь іншу молитву, і людина зацікавлювалася, починала практикувати потрошки, можливо, комусь там дали щось почитати, можливо, комусь якийсь лінк переслали. Коли з'являються ці речі, то, розумієте, це, це воно виглядає зовсім по-інакшому. Коли людина щось цінує, коли людина щось для себе відкриває, вона розуміє, що це щось насправді цінне, щось дуже важливе. Друзі, щоб зрозуміти сьогоднішнє перше читання, хоча я вам вже зарікався не раз, що Євангелій читати не будемо, сьогодні всю не будемо, але один фрагмент. Е- Євангельський текст сьогодні розповідає про братів Воанергес, які хочуть спалити село за те, що вони не прийняли Ісуса. А тут читаємо про Ісуса, як Він відреагував на цей їхній заклик, щоб людей живцем спалити за це. Та обернувшись, він, тобто Ісус, скартав їх, і вони пішли до іншого села. Е, тут ось це обернувшись, скартав. Е, сьогодні ми згадуємо святого Єроніма, який перекладав Святе Писання. Тому насправді те, як Святе Писання читається, те, як тлумачиться, як, як перекладається, це насправді речі великої цінності. І що цікаво, що в цьому грецькому тексті, де написано, що от він, обернувшись, то от він на них поглянув, він на них подивився. В цьому погляді конкретному було ось це скартання, про яке ми читаємо, але дуже важливо, от, а що відчує людина, яка приходить до церкви? Уявімо собі, що до кожного з нас підходить тих десятеро, і кожного з нас хапає і каже, слухай, от, не знаю, там лишилося жити дві хвилини, розкажи мені щось про Бога. Е, уявімо собі, що от в нас є така ситуація, е, або давайте, може, більш якусь реалістичну ситуацію, що от ми знаходимося на службі, в нашій рідній парафії, хто там куди ходить, і приходить якась нова людина. І такий собі експеримент зробимо, от уявімо собі, що ви є такою людиною, яка приходить в якусь іншу парафію. І уявіть собі, як би ви себе відчули, ну, наприклад, в вашій парафії, якби ви були чужою людиною.
Можливо, вам доводилося колись приходити в іншу парафію. І ось тут є теж дуже велике питання. От що ви відчуєте, що ви відчуваєте, що відчувають ті люди, які приходять до вас, до нас на парафію? Чи відчувають якесь таке певне знеохочення, відкидання? Е, спілкуюся з багатьма людьми і час від часу чую про різні такі парафії, де люди приходять, щось питаються, не до кінця знають, як це сформулювати, люди не практикуючі, а їх футболять пачками. І так це прикро чути, тому що, ну, по факту зробити якби нічого не можна. Е, там, от не можна нічого зробити. Е, та й все. Прикрі дуже ситуації, але, друзі, мені здається, це питання, от, ну, воно насправді дуже важливе. Як себе відчувають ті люди, які приходять в наші стіни? Чи вони відчувають себе бажаними? Чи до них ставляться привітно? Чи зневажливо? Чи ці люди хотіли би сюди прийти ще раз? Я вам так не раз десь там розказую про своє дитинство, можливо, тому що на мене воно справило якесь велике враження, то я думаю, на кожну людину його дитинство справляє <laughs> якесь велике враження. Але от як був дитиною, міністрантом, ходив священником, роздавали причастя, мені так би хотілося, щоб всі ті люди, які прийшли, ось це, щоб вони весь час були на цій службі, щоб вони весь час стали парафіянами, щоб вони на наступну неділю теж були в цьому храмі, незалежно від того, чи в них буде хрещення, шлюб, чи що інше. Щоб вони прийшли не тому, що в них тепер просто свято і їм треба, щоб вони прийшли тому, що вони хочуть. І, знаєте, наступне таке дитяче, може вже юнацьке прагнення, коли вже готувався до миропомазання, сестра готувала мене, Бенедиктинка, і так мені було цікаво, що от якби такі цікаві речі ми обговорюємо про ці всі заповіді, про церкву, і це ж якби, що очевидно, це ж мають знати всі люди, це ж очевидно, це ж очевидно для всіх. А протягом всього життя я відкриваю те, що для багатьох людей це не те, що не очевидно, а це, я не знаю, щось там за, за межею можливостей взагалі. Якісь такі далекі, дуже складні речі, ну, хоча, здавалося б, ну, найпростіші. І тут, друзі, напевно, не хотілося б, щоб ми просто якби одне одному там докоряли, казали, ай-яй-яй, які в нас погані парафії. Та не треба цих загальних речей, або там нарікати одні на одних. Ну, подивімося, ну, можливо, як хтось прийшов, ну, умовно кажучи, до вас там в лавку, то підсуньтеся або скажіть, ось на тобі пісенник, ось там сторінка така, то ось співай тут.
Або дивитеся, що та людина там, бачите, що вона нова і не практикуюча, і пішла до причастя, скажіть, що ну, перепитайте, чи ви часом до сповіді, або, можливо, ви би щось хотіли довідатися, давайте я вас після служби до священика доведу. Розумієте, я не кажу про якісь такі, знаєте, фантастичні, невідомо які речі, такі. Йдеться про якесь таке звичайне людське спілкування, про якийсь такий людський підхід. Напевно, ці речі є досить простими, доступними всім. Абсолютно всім. Але, можливо, цих речей часом може десь забракнути. І тепер, так трошки не хотячи, теж повертаюся до тематики, яку порушував вчора. Е, е, в коментарях люди написали, хоча <laughs> теж мушу вам сказати, що якби я цю тематику порушував сьомого числа цього місяця. Зараз вже тридцяте. Е, і таке, я маю таке враження, що от як, якби не винести якусь тему в заголовок, то багато людей скажуть, а ви про це не говорите. Ну, говорю, ну, але ну, я не хочу говорити тільки про це. Я не хочу говорити тільки про якісь проблеми, тут такі сороміцькі. Точно не хочу. Але, але, на жаль, так трапляється. Так от, і в коментарях часом люди написали, що там повиганяти і так далі. Е, Друзі, зараз скажу такі речі, які можуть на перший погляд виглядати взаємозаперечувальними, але це не так. Е, мають всі можливість прийти до Бога і всі можливість мають прийти до церкви. Всі. І для Господа Бога кожен гріх є гидотою. І наркоманія, і брехня, і алкоголізм, і подружні зради, і фізичні зради, і розумові зради, і лукавий погляд, і легковаження своїх обов'язків, і багато всього можна перераховувати, але не буду. Хочу уконкретнити, для Господа Бога гидотою є гріх, причому кожен гріх. І Господь Бог приймає всіх, але є але. Ми до нього можемо прийти після того, як відкинемо гріх. Драма нашого часу полягає на тому, що е, багато людей, озброївшись цією тезою, що церква є для всіх, хоча це правда, я теж цю правду хочу обстоювати, але якби навіть з найкращою ідеєю можна, найкращу ідею можна викривити. Церква є для всіх, але це не означає, що в церкву можна впроваджувати гріх і сказати, що гріх перестав бути гріхом. Що це інша точка зору, що це інший культурний там чи історичний контекст. Ні, гріх був, є і продовжує бути гріхом. Ще раз уконкретню, щоб не заплутати. Церква є для всіх. Кожна людина має право прийти до церкви, кожна право, кожна людина має і покаятися, і посповідатися, і виправлятися, і боротися з будь-яким гріхом.
Церква є для всіх, але це не означає, що ми повинні е, обменшити вимагання і сказати, що гріх перестав існувати як явище. Ну, тоді церква перестане бути церквою. Тоді ті десятеро не прийдуть, скажуть, що ми прийшли до тебе, як тут написано в цьому тексті, ухоплять за полу юдея, ну тобто тепер вже християнина, і казатимуть: ми підемо з вами, бо ми чули, що з вами Бог. За нами підуть, якщо почують, що з нами Бог. А не просто тому, що ми прийдемо до вас, переконати вас, щоб ви не говорили, що те і те є гріхом, того просто не кажіть, що це і це є гріхом, ну і в принципі поки нам у вас і так не дуже то і цікаво. Десь приблизно так <laughs> воно і відбувається дуже часто. Але я хотів би наполягти і сказати, що Господь Бог шанс до покаяння, навернення дає абсолютно всім. Навіть нам з вами. <laughs> Я так трошки спеціально кажу, тому що ми можемо бачити гріхи інших людей. І ми їх бачимо, і потрібно називати чорне чорним і біле білим. Але разом з тим всім потрібно весь час пам'ятати теж про свої власні гріхи і з них виправлятися, з них каятися, намагатися зрозуміти Божу волю, намагатися зрозуміти іншу людину, намагатися зрозуміти Святе Писання. Сьогодні згадуємо святого Єроніма, про його біографію колись пізніше розкажу, і розказував в попередніх проповідях. Велика людина. Здається, про Лева розповідав минулого року я. Тому, дорогі друзі, дивіться, церква цінна тим, що вона має Бога. Якось вже теж зачеплював цю тему, але так, знаєте, дуже сор... ну, сумно стає. Одна наша глядачка чи коментаторка, не знаю, чи вона дивилася проповідь, чи вона коментувала тільки заголовок, не знаю. Написала, що десь там в Німеччині, я знаю, вона там живе, живе вже років, напевно, з п'ятнадцять, сказала, що в Нюрнберзі в одному з католицьких храмів була гей-виставка. У мене немає підстав їй не вірити, тому, тому особливо я не перевіряв, чи то правда, чи неправда. Я про подібні речі чув, тому думаю, що, на жаль, правда. Е, розумієте, звідки це взялося? Е, багато різних є причин. Я би сказав одну з них. Це те, що в якийсь момент храми перестали бути храмами, місцями для молитви, місцями для поклоніння Богові. Храми стали бути місцями зацікавлення архітектурою, там, гобеленами, картинами, історією. Ці речі є дуже важливі, надзвичайно важливі.
Але не тільки. Тобто ця сакральна архітектура, всі ці витвори мистецтва, вони повинні вести людину до Бога. Це не повинно бути лише прогулянкою. Живемо з вами в таку епоху, коли дуже багато людей не можуть дивитися довший ролик, ніж тридцять секунд. Тому, коли хтось розповідає якусь довгу історію, коли хтось розповідає, хтось показує якийсь фільм, в тому фільмі є якась навіть ідея, і можна розібрати персонажа, його характер, його поведінку, зміну його поведінки. Багатьох людей це вже не цікавить. Люди готові вже, ну давай вже щось наступне цікаве, цікавіше, давай дивимося далі. Тому відвідування цих храмів стає просто таким туризмом. Можливо, в нас в Україні це зачеплено менше, тому що маса храмів просто зруйновані вщент, і там вже немає на що дивитися. Лишилися, на жаль, одиниці, ну чи десятки, на превеликий жаль. Але загалом в культурному плані те, що переживає тепер наша цивілізація, в якій ми з вами знаходимося, це саме і є це, що от якби зовнішня структура є, храм є, будівля є, дах є, а Бога нема всередині. Е, ще раз, я не хотів би нарікати десь там на якісь інші країни, нам достатньо свого подвір'я, тому скажу, повернуся до цієї однієї єдиної думки. Як ви гадаєте, ті люди, які випадково приходять до наших храмів, чи вони хотіли би там залишитися і туди ще раз приходити? Чи радше їм це місце буде непривітним? Е, я не маю готової відповіді. Якщо ви маєте якісь міркування на цю тему, або, можливо, мали якусь ситуацію, е, пов'язану з відвідувачами такими <laughs> випадковими вашого храму, то напишіть мені, буде цікаво. Я дуже сильно сподіваюся, що всі ті люди, які переступлять поріг наших храмів, там залишаться. Ну і наостанок, <laughs> такий трошки майже жарт. Я зустрів дуже багато людей, які бояться переступити поріг нашого храму. <laughs> Просто тваринно бояться. Ну просто. <laughs> Так, знаєте, не мов би, я не знаю, тою сіллю пересипали і, і все. <laughs> Не дають якісь гріхи переступити. Забобони, застрашування, залякування, але то вже теж трошки, то, то вже інша тема. Не буду все плутати, але просто, просто пригадалося мені з цього дуже сильно смішно. Дорогі брати і сестри, я вам бажаю мирного і безпечного дня. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.